Рухаємо далі. Анонсували, говорили про те, що саме сьогодні до нашої студії завітає голова благодійного фонду «Тільки вперед» Viacheslav Borodenko. І В'ячеслав вже в нашій студії. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, друзі!
Сьогодні будемо говорити, В'ячеслав, про ваш благодійний фонд і про те, чим саме ви займаєтеся і яку допомогу ви саме надаєте. А взагалі, створення благодійного фонду – це повністю ваша ініціатива була?
Насамперед, мабуть, більше моя, а потім мене підтримала моя команда, і ми створили благодійний фонд.
Ви зараз можете сказати про те, що ви також з перших днів війни ви захищали нашу неньку і захищали Бориспільську ОТГ, і також ви є нашим захисником, і ви зараз це поєднали і благодійний фонд, і допомагаєте захисникам, і саме є захисником. Що на той момент взагалі вас підштовхнуло на відкриття фонду? Саме те, що ви брали участь і зараз берете в тому, що допомагаєте нашій країні.
Ну, справа в тому, дійсно, я з перших днів став на захист нашої України. Побачив зсередини деякі недоліки, те, що там не вистачало там продовольствия, там не вистачало там амуніції, не вистачало квадрокоптерів, там, ліхтариків, там, батарейок не вистачало, багато чого не вистачало, тому виникла така ідея створити благодійний фонд, який буде допомагати безпосередньо військовим. Благодійний фонд ми почали створювати десь в кінці лютого, тобто там з початку повномасштабної агресії я пішов, записався в добровольчий батальйон. Вот, і з перших днів ми стояли на захисті так, нашої ОТГ.
З чого почалася історія створення фонду в плані того, чим відразу почали допомагати, тому що у вас дуже цікава історія, ви самі робили бронежилети?
Так, ми самі виготовляли бронежилети. Справа в тому, що ми стояли на одному блокпосту, на цьому блокпосту ні в кого не було бронежилета. Тобто вівся догляд машин, там, несення служби, і це було зовсім без бронежилета. Хлопці один по одному почали десь купувати, перекуповувати, але це в перші дні це був дуже великий дефіцит з бронежилетами. Потім я десь знайшов в інтернеті інформацію, що виготовляють бронежилети, бронепластини з ресори, листів ресори. Так як у мене є бізнес автозапчастин, у мене є ресори. Я беру машину, їду на склад, відкриваємо склад, <clears throat> вигружаємо, забираємо там ці ресорні листи, знаходимо ми швидко ми знаходимо людину, яка це все поварила, це пан Ігор.
Вона підключила своїх там працівників, свою команду. На лазері швидко порізали, швидко поварили. Потім стало питання, а хто ж буде шити плитоноски? Я знайшов ткань, ми довго шукали людину, знайшли ми людину, Тетяну. Дякуємо вам, Тетяна, що допомагали нам тоді шити ці плитоноски. Почали ми відшивати плитоноски. Таким чином ми майже укомплектували свій блокпост ресорними бронежилетами. Вони були важкі, вони були там 16, там 14, 12 кілограм, але вони були, і всі їх носили, і в той час не відчували тої ваги, не відчували тих 16-18 кілограм на собі. Але це був вже десь деякий захист. Ми, звичайно, відстріляли ці бронежилети, ці листи, все окей, 5,45, 7,62, 50 метрів, все витримує. От. Хлопці всі побачили, що це клас, що це якийсь захист, і почали вже нести службу безпосередньо в цих бронежилетах. На сьогоднішній день вони вже ввійшли в історію, і їх ніхто не вдягає, вони просто лежать. Але
Але на пам'ять залишили про як спогади про те, що було.
так.
І після перемоги, можливо, ми зможемо прийти та подивитися, як вони виглядають, і взагалі, наскільки це було важко на той момент це зробити і це на собі носити. Ви як офіційно зареєстрований благодійний фонд «Тільки вперед», зараз можете сказати, з якими труднощами вам довелося саме стикатися під час відкриття?
З труднощами одна в нас була трудність – це реєстрація. На час, от коли у нас виникло бажання зареєструватися, то всі реєстри були закриті. Потім ми почали так створювати, де-факто у нас був фонд, де юре фонду не було. Ми працювали під цим де-факто стягом там свого фонду. Потім держава нам відкрила реєстри, дозволила реєструвати, і ми швидко зареєстрували. От я там не пам'ятаю, там, яких це було числах, тому що я якраз реєстрацією займалась моя команда. От, тому конкретні числа я не пам'ятаю, бо я був і тут, і там, і скрізь.
Ми можемо зараз також говорити про те, що розпочинали ви з вашою командою. Зараз ваша команда, вона розширюється. До вас долучаються волонтери. Якщо так, то скільки зараз чоловік працює з вами в команді? І чи можливо приєднатися до вас в якості волонтера?
Так, наша команда налічує 20 волонтерів. У нас є 20 волонтерів, але це волонтерів, які займаються дійсно волонтерством. Хтось нам допомагає, наприклад, там 2 години в день, хтось там з дому щось там десь перепощує, хтось десь з кимось спілкується окремо, хтось допомагає військовим або цивільним від себе, і він також є частина нашої команди. От, по ньому ми навіть не звітуємо, ну, просять не звітуйте, так, але ми офіційно, ми працюємо, ми з вами. От. Стати волонтером дуже просто. Це, я думаю, що щоб бути волонтером, це не робота, це не метод заробітку. Ну, це моя позиція, тому що дехто з волонтерів бажає отримувати кошти. Ну, наприклад, я не знаю, кажуть, там в притули платять зарплату, у вас платять, у ні не платять. Ну, це благодійний фонд, не платять на зарплату, але от це поклик душі.
Благодійний фонд. Ми з вами розуміємо, що це благодійний і це не комерційна організація, яка може там отримувати якийсь дохід і потім ним ділитися. Можете зараз сказати, за рахунок чого існує благодійний фонд і хто його зараз підтримує?
За рахунок, на початку цей фонд існував тільки за мій власний рахунок, от, за рахунок моєї компанії. На сьогоднішній день нас підтримує Метро, нас підтримує Фозі, нас підтримує, це, мабуть, реклама.
Це ваші спонсори, ну, можна сказати так.
Так, це рекламу я вже роблю, так чи ні? Чи я не знаю, можна чи не можна робити, але
Ми будемо говорити про те, що є великі комерційні підприємства, які вам допомагають з цим, і також вам ще й допомагають люди, які також хочуть внести свою допомогу до вас.
так. Так, звичайно, звичайно.
Ми бачили відео, в якому навіть бабуся, вона принесла для наших захисників передачку на схід. Ви її отримали і вже передали нещодавно. Друзі, я хочу зазначити про те, що Viacheslav Borodenko повернувся зі сходу. Ви туди продавали також гуманітарну допомогу для наших захисників. Якою дорога була для вас в першу чергу?
Дорога була трошки важкою, звичайно. Ми їздили ближче до Бахмута. Я не можу сказати, да, так, да, але це був схід.
Ну, ми не будемо називати місце знаходження, так.
Це був схід. Багато ми не могли нічого висвітлювати на відео, тому що це також безпека.
Вас зустріли, ви ще продавали і написали про те, що ви продавали не тільки гуманітарну допомогу від спонсорів, ви також ще від родин, друзів, сімей привезли їм привітання.
Так.
Захисники наші, в них після цього бойовий дух покращився, настрій покращився.
Так, звичайно, моральний і бойовий дух, він і так піднятий, там заряджені хлопці, там не такі, там, але звичайно, після того, як ми відвезли з дому передачі, там цукерки, там, ну, де хто там що передавав, хтось ну, безліч речей передавали, ми розвезли ці посилки, хлопці всі задоволені, всі довольні, всі раді. Зазначили, що, на жаль, аж туди мало хто приїжджає, і за крайній місяць, от за цей місяць ми були єдині. Ну, от саме до них, до інших, можливо, там інший випадок, от така справа.
Зараз ми можемо бачити, що дуже багато інформації, офіційної інформації говориться про те, що з Донецької області, з Луганської області слід цивільним людям евакуюватися, там небезпечно знаходитися. Ви на власному прикладі зараз можете переконати нас в тому, що дійсно це потрібно, тому що там небезпечно знаходитись досі.
Так, дійсно, евакуація необхідна, на мою думку, необхідна, тому що працюють військові, і якщо це українські військові працюють, в першу чергу вони захищають цілісність України і захищають громадян України, тих людей, які проживають на території. І вони вже думають, там виважують, стріляти в відповідь, не стріляти в відповідь, чи можна провести якусь там артпідготовку, чи не можна провести якусь артпідготовку, бо там живе бабуся. Тобто, якщо менше там буде людей цивільних знаходитись, то наші позиції будуть кращі по тій самій артпідготовці.
А в своїх акаунтах в соціальних мережах ви публікуєте звіти та говорите про отриману допомогу і говорите про допомогу, яку ви вже передали. Ви рахуєте, скільки допомоги ви вже надали і скільки захисників її отримали?
Якщо чесно, я не рахую цієї допомоги і я не витрачаю на це час, я витрачаю час на інше. Ми витрачаємо час на те, щоб зібрати максимально більше, допомогти максимально точніше. От, на це ми витрачаємо час. Я думаю, що підрахунки відносно того, скільки ми витратили там часу, ресурсу, скільки ми зібрали, скільки ми перевезли, ми після війни це все порахуємо і донесемо.
Ваш благодійний фонд існує вже шостий місяць. Зараз можна порівнювати і сказати про те, чого наразі бракує найбільше.
Ну, на сьогоднішній день я можу сказати впевнено, що на фронті бракує оптики, тобто засобів спостереження. Оце бракує. Бракує Тепловізорів, бракує дронів, бракує, тому що їх збивають. І наявність дрона – це в першу чергу безпека, це в першу чергу розвідка, це в першу чергу точність попадання. Якщо навіть там десь є в населених пунктах цивільні проживають, то за рахунок дрона вже можна щось забезпечити, безпеку якусь. Вот. На мою думку, тільки цього бракує.
На сьогодні на яку допомогу, точніше, ви збираєте, тому що ми бачили, що зараз ваш фонд активно хоче допомогти саме дроном з тепловізором, якщо я не помиляюся.
Так, ми на сьогоднішній день збираємо, ми зібрали на приціл. Вот, ми купили приціл і передали вже приціл, люди працюють з ними, задоволені, приціл з нічним баченням і тепловізором. А зараз ми збираємо на дрон. На дрон також, щоб він був з тепловізором, тому що, ну, необхідно для військових, щоб була ця штука тепловізорна на дроні. То ми збираємо ми під 4-й батальйон Добровольчого українського корпусу. От хлопці попросили, звернулись до мене, це ті хлопці, з якими я починав службу, допоможіть з дроном. Окей, ми збираємо під них, дещо вже назбирали.
Зараз ви можете сказати чесно, ми можемо порівнювати активність людей до зборів, до залучення зборів на початку війни і зараз. Населення, цивільні люди, вони також активно приймають в цьому участь чи ні?
Я можу сказати, що активність впала відсотків на 95. Ну, можливо, це завищений відсоток, але активність дуже і дуже впала. Після того, як біля будинків, людських будинків перестало гриміти, перестало стріляти, за місяць люди забулися, що тут війна. От безпосередньо тут забулись, що тут війна. Бувши на Сході, я бачив таку ситуацію, ми там ночували, тобто це не так, що я приїхав, там розгрузився і поїхав. Ми там ночували, і військовим місцеве населення приносить хто помідори, хто огірки, хто курячі яйця, там, хто ще щось. І це просто зносять і там підтримують. Люди, які там є, те, що я бачив, вони підтримують наших військових. Чим далі від фронту, тим менша підтримка, на жаль. Ну, тому що, мабуть, люди більш зайняті якимось іншими речами, там у них з'являються свої проблеми, в якій кав'ярні краще каву пити, в цій чи в цій, там кава переварена, а там недоварена. Ну, от розмивається ця війна. На жаль.
Що слід робити, щоб ми про неї пам'ятали і ніколи не забували, на вашу думку?
Закінчити її.
Ми обов'язково, у нас тільки є два варіанти: або Росія програє, або ми переможемо, а іншого варіанту у нас бути не може. Ви зараз також зазначили, що захисникам на Сході люди, місцеві мешканці, вони збирають там їжу, допомогу і продають. Але ви також наголосили на тому, що необхідно звідти евакуюватися. Ви, спілкуючись з людьми, які там залишилися, ви можете сказати, чому вони проти того, щоб евакуюватися? Їм нема куди їхати, чи в них немає просто такого бажання?
Ну, справа в тому, що спілкувавшись, так, я спілкувався з такими людьми, і коли бабуся сидить там, їй там десь в районі 70 років, то вона каже: ну мені нема куди їхати, і я не хочу просто їхати. Я буду тут. Все. Ну, і така позиція у всіх людей, в більшості людей, які там залишились, це люди такого старшого віку, там 65 плюс, там десь плюс-мінус категорія вікова там 70 років. От, і вони там сидять по вечорам, там дідусі, бабусі там спілкуються, де яка ракета, куди полетіла, вони там це все считають, рахують, там деякий госпіталь працює, не працює, але нікуди не виїжджають.
Ну, мені здається, що, можливо, все в нас вийде, і вони повернуться саме в цілі свої будинки і також вціліють, тому що ми бачимо добру тенденцію. Правильно, вона добра. Якщо зараз не розкривати всіх секретів, В'ячеслав, ви як військовий, як голова благодійного фонду, як людина, яка спілкується з військовими, потіште нас прогнозами.
Все буде добре. Я можу сказати тільки, що все буде добре, всі повернуться в свої домівки. Ну, Україна переможе в будь-якому разі, тому що ми воюємо за свою землю, а вони воюють, чесно кажучи, більшість з них навіть не розуміють за що. Хтось для того, щоб виплатити іпотеку, а хтось для того, щоб там купити.
Привезти собі унітаз додому.
Так, унітаз додому, да. Ну.
Ви не тільки буваєте у захисників на Сході і не тільки возите допомогу саме по Україні, Україною і в Україну. Ви ще і також були в Німеччині, там також є підтримка, яку ви відчували, і люди вам також допомагали. Так? Можете розповісти, де саме ви були, і поділитися своїми враженнями, як приймають благодійні організації за кордоном?
Можу поділитись, ми були в перший мій такий Перша моя поїздка була це в Туреччину. Наші партнери надали нам допомогу. Це були теплі речі, це були, ну, тому що вони почали збирати там ще з зими чи там з весни. Це були продукти харчування. Вот, але це допомога була чисто від турків. Друга наша поїздка була в Німеччину, в Дрезден безпосередньо, де збирали допомогу наша діаспора. Українська діаспора зібрала дуже, я можу сказати, там добру допомогу. Але вона була більше для цивільних, тому що це були там дитячі речі, дуже багато дитячих речей. Ми відвезли півбуса великого дитячих речей в саму в Ірпінь, в Бучу. Туди були передачі. Були передачі військовим, яких ми також не могли там залишити. Просили: передайте, будь ласка, там такому, такій-то, такій-то людині з такого-то, такого-то батальйону, от номер телефону, він зараз у госпіталі, і йому необхідна оця там валізка, в яку він складе свої речі, тому що в понеділок його виписують, там люди дуже обізнані відносно війни, вони знають там до секунди, хто де лежить, хто де лікується, у кого які поранення. Вот. І безпосередньо переживає, да, там передають сумку, все, завезіть туди. Ми, ну, звичайно, брали. Ми загрузили з повного буса, повністю забили бус, і вже нема куди що брати. І коли вже пішли отакі валізки, то ми почали ці речі у валізки, ну, почали хімічити якось, перебирати і все складати. Дуже тепло на нас там була зустріч. Потім я переживав, чесно кажучи, як я переїду кордон, тому що є розмови, що митники там перебирають, ну там все, оці всі там штуки там діляться, все. І тому дуже класно переїхали кордон, митники оглянули, прикордонники оглянули, нема нічого там забороненого, все клас, ми проїхали і поїхали далі.
На сьогодні люди, які, можливо, нас бачать, люди, які нас чують і хочуть долучитися до допомоги, де вони можуть з вами ознайомитися? Я знаю, що у вас є Інстаграм, і Фейсбук, і сайт.
Так.
Що їм робити?
У нас є Інстаграм, у нас є Фейсбук і у нас є сайт. От зараз ми його оновлюємо, там у нас є новий сайт, ми його там заповнюємо, все. Можна звернутися на телефон нашого благодійного фонду.
Якщо можна, зараз ми можемо сказати. Друзі, сьогодні хочу нагадати, що у нашій студії Viacheslav Borodenko, це голова благодійного фонду «Тільки вперед». І якщо у вас є бажання приєднатися до допомоги і також пришвидшити нашу з вами перемогу, так, ви долучайтесь, будь ласка. Номер телефону ми можемо вже, так?
Так, диктую, так, дійсно.
Угу.
096 406 301.
Друзі, також ви можете, якщо ви не встигли записати номер телефону або захочете познайомитися з соціальними мережами благодійного фонду, буде посилання у цьому відео, під цим відео, точніше, і ви можете переходити і знайомитися, дивитися і познайомитися більше з діяльністю благодійного фонду «Тільки вперед». В'ячеслав, дякую вам за те, що приєдналися до нашої розмови, приєдналися до нашого ефіру. Зараз пару слів. Ми маємо таку добру традицію, передаємо привіти нашим захисникам та захисницям. Ви, як ніяк, знайомі з ними і можете зараз також їм передати привіт.
Я долучаюсь до вашої традиції, дякую. Передаю всім знайомим своїм, всім захисникам України привіт, вітання, щоб знали, що у них є підтримка, їх підтримають. У вас є надійний тил, а завдяки надійному тилу можна виграти любу війну. І цю війну ми виграємо.
Viacheslav Borodenko, голова благодійного фонду «Тільки вперед». А перед мікрофоном для вас працював Олександр Панкратов. Хай вам щастить, почуємось, не перемикайтесь.
94,9. Бориспіль ФМ.